Сьогодні передають два автомобілі і 10 старлінків. Вони допомагають нам бути мобільними, завжди бути на зв'язку там, де його немає. А машини живуть, може тиждень, може 2 тижні, може місяць, в залежності від обстрілів. Автомобілі завжди потрібні і вони будуть потрібні. Від фонду Петра Олексійовича Порошенка були передані комплекси «Ай-Петрі». Це протидія літальним безпілотникам. Зараз іде така технологічна війна, де потрібно все краще і краще нові комплекси протидії проти безпілотників, ланцетів, FPV-дронів. «Ай-Петрі СВ» показує себе чудово в роботі. Її мобільність, її технологічний потенціал на кращому рівні.
Ви всі чули про Ай-Петрі. Про них не тільки чують, а й під їх захистом знаходяться воїни на дуже-дуже великій ділянці фронту. Для того, щоб Ай-Петрі працювала набагато краще, їм потрібні старлінки. І старлінки йдуть від фонду Порошенка. Кожному комплексу Ай-Петрі потрібні колеса, також йдуть від фонду Порошенка. А ще на кожну машину йде наш знаменитий «Цукорок», який вже теж став дуже добре відомий для наших воїнів. Це йде поки що не для кожного солдата, але точно для кожної машини, для того, щоб ми захистилися від ворога.
Дякуємо фонду Петра Олексійовича. Він завжди своєчасно забезпечує наш підрозділ, який виконує бойові завдання.
Я хочу ще раз представити вам свого бойового побратима, пана Михайла. Він зараз нас представляє в комісії по перевірці як фортифікаційних споруд, як засобів БПЛА, так і засобів радіоелектронної боротьби, розвідки і протидії технічним розвідкам. І я впевнений, що з зусиллями Михайла ми точно і там наведемо порядок.
Не треба недооцінювати, як то кажуть, ворога, і треба ставати кращими, кращими, розвивати цей напрямок, тому що від цього напрямку, як ми бачимо зараз, дуже багато чого залежить. Це життя солдатів, особового складу. Потрібно краще в цей напрямок все більше і більше робити розвиток.